Добра всім добрим людям. На сьогоднішній день календар каже, що вже грудень, зима. А от природа каже, що таки досі вже пізня, пізня, пізня осінь. Наскільки дозволяє погода, хоч білі мухи мене були і налякали. Я гадав, що вже буде мороз, земля скується. Але земля ще не схватилася морозами, тож нічого сидіти біля теплої груби. Ще прийдуть, прийде час погрітися. А зараз гріємося фізично, поки є змога, поки є ще сили.